Велика гра відсвяткувала перший випуск зміни. Більше 500 дітей мали можливість оздоровитися і здобути нові знання та уміння в літній школі розвитку.
Сьогодні у нас відбувається нагородження учасників і скобів. Це є одним із ступенів пластунських нагород. Тобто діти здають деякі проби, вони мають знати деякі відмінності звичайних дітей від пластунів, вони мають знати скаутинг, стрільби, вони здають ці проби, потім поступово отримують кожну нагороду. Спочатку прихильника, учасника. Сьогодні буде нагородження розвідувачів і скобів.
Тепер випускники школи – справжні пластуни. Бажаючих потрапити до великої гри стає дедалі більше.
У нас є маса бажаючих сюди потрапити. У нас на липень місяць записано дітей в 4 рази більше, ніж ми можемо взяти. І це при тому, що ті дітки, котрі тут є, вони не хочуть звідси йти. А зараз є проблема, що ті діти, котрі тут були, вони приходять знову і просяться: будь ласка, давайте ми ще залишимося, тому що ми ще хочемо, чи може ми прийдемо колись пізніше, в серпні місяці і так далі.
Дітей навчають стрільбі з лука, бойовому гопаку, основам альпінізму, малюванню та англійській мові. Також волонтери ходять з дітьми у різноманітні походи та грають у розвиваючі ігри.
Ходив на стрільбу, стріляв з арбалета, гуляв з друзями. Я навчився бути слухняним, не балуватися, марширувати.
Ми ходимо на Дніпро, ми в'яжемо крючком, катаємося на лошадях, граємо всякі ігри. Тут є навіть школа англійська. Тут гарні всі вихователі.
Організатор літньої школи Валентина Жуковська особисто вручала нагороди кращим вихованцям. Діти отримали значки з відзнаками за навчальні досягнення, фотокартки з пані Жуковською та її власним підписом. Волонтерам підготували особливий подарунок. Їм пані Валентина презентувала настінні календарі з малюнками дітей-сиріт, які проживають в дитячих будинках.
Діти отримали значки, в яких повністю сказано, чого вони досягли за цей термін. І ви бачили, яка кількість дітей радісно отримувала свої нагороди. Я задоволена, вважаю, що багато дітей знайшли себе тут.
Організатори великої гри запевняють, що близько 1000 дітей матимуть можливість відпочити та оздоровитись у літній школі розвитку. Ольга Антонюк, Олександр Царенко, ВІККА Новини.